Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Поки цивілізований світ говорить про гуманність, мир в Україні, безпеку, перемир'я, Кремль вже зараз відкрито відкидає навіть символічні кроки назустріч миру. На цьому тлі вже є нові новини. Росія відмовляється від різдвяного перемир'я. Відбувається концентрація російських військ у Білорусі. В Берліні вчора відбувалися складні тривалі переговори між українською делегацією, представниками Сполучених Штатів, які пов'язані з командою Дональда Трампа. Ці перемовини стосувалися, ви знаєте, найболючіших питань для України – це територія, перемир'я, безпека, вибори, взагалі майбутнє України. Про все це давайте зараз поговоримо. Тим більше є про що. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок. Також не забувайте про наш телеграм-канал, посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там останні новини з Європи, світу, також важлива інформація для українських біженців за кордоном. Ну, давайте почнемо з того, що Росії мир не потрібен. В Кремлі вже офіційно заявили, що різдвяне перемир'я їм не підходить. Про це прямо, до речі, сказав речник президента РФ Дмитро Песков. І формулювання таке знайоме, мовляв, Москва не хоче короткого затишшя, яке дасть Україні, на їхню думку, можливість перепочити. Але тут варто зрозуміти просту річ, коли Росія, ви знаєте, говорить про мир, вона завжди має на увазі не припинення війни, а саме досягнення власних цілей, тобто, щоб Україна прийняла умови Кремля. Навіть кілька днів тиші на Різдво для них неприйнятні. Це ще раз, друзі, доводить, що справа не в безпеці чи гуманності, а в бажанні продовжувати тиск і війну. Фактично, Росія зараз сама руйнує міф про те, що вона нібито готова до компромісу, якщо країна не здатна зупинити вогонь навіть на кілька святкових днів, погодьтесь, то про який мир можна взагалі говорити. Ще один тривожний сигнал – це інформація про значну концентрацію зараз російських військ на території Білорусі. Про це повідомляють також західні видання. За оцінками західних аналітиків, там може перебувати до 360 тисяч російських солдатів. І це вже не просто питання України, погодьтесь, така кількість військ біля кордонів країн НАТО – це прямий виклик всій системі європейської безпеки. Ну і аналітики наголошують, що війська не стоять без причини, їхнє розміщення – це або підготовка до тиску, або елемент залякування, або частина ширшого сценарію. Альянс може опинитись перед реальною загрозою прямого конфлікту, якщо Росія піде далі. Також обговорюється ідея ширшої співпраці європейських країн у форматі спільних оборонних сил. Ну і важливим сигналом є також зараз позиція Великої Британії. Лондон зараз переходить, мабуть, від слів до дій і оголосив про 600 мільйонів фунтів на посилення української протиповітряної оборони. Ці кошти підуть на системи ППО, ракети та автоматизовані засоби боротьби з дронами. Поставки плануються через структури НАТО і триватимуть найближчі роки. Ну а причина очевидна: лише за останні місяці, ви знаєте, Росія здійснювала десятки тисяч атак Дронами. Захист неба – це зараз питання виживання для України. Вчора закінчився другий день переговорів, другий, так скажемо, раунд. Всі сторони розійшлись, поки що такий брейк, хоча Віткофф і Кушнер, бізнес-партнер і зять Трампа, відповідно, зараз будуть, напевно, вішати якусь лапшу на вуха представникам всіх міністерств закордонних справ європейських країн, будуть розповідати, напевно, про красиве, веселе, райдужне майбутнє європейського континенту поряд з агресивною Росією. Але що показово, перший день переговори тривали 8 годин, ви пам'ятаєте, другий день трохи більше 2 годин. Тобто загалом 10 годин американці намагались зламати Зеленського, щоб хоч якось зрушити позицію України щодо Донбасу. Тим більше, що американці говорять про якусь виключну економічну зону, росіяни ж в свою чергу, це Ушаков, Пєсков, заявляють, що Донбас – це вся Росія, що Донбас – це і є Росія. Ба більше, вони нібито погоджуються лише на демілітаризовану зону, але з одним але там не буде російських військ, проте будуть представники Росгвардії, зелені чоловічики, спецпризначенці Путіна, поліція Російської Федерації, ФСБ на місцях, прикордонники, тобто всі, крім регулярних збройних сил. Ну а Путін і вся його кремлівська рать хочуть одного, щоб Україна під тиском Сполучених Штатів, а Європа під цим тиском просто заплющила очі, погодилась, що де юре і де-факто вся ця територія закріплюється за Росією. Путін отримав весь Донбас, щоб умовно цілі так званої спеціальної воєнної операції були досягнуті, тобто подарувати Путіну перемогу. А далі безкоштовно створити для нього плацдарм проти Харківської, Дніпропетровської, Запорізьких областей і відкрити також шлях на південь України, це Миколаїв і Одеса. Саме цього і хоче Путін. А Зеленський говорить, все досить, це не пройде. Також нещодавно була заява представника України Сергія Кислиці. Він заявив, що критикувати американців не варто, адже вони зараз дійсно докладають багато зусиль для врегулювання. Це правда, але позиція України залишається також прозорою, зрозумілою. При всій повазі до американського народу є питання, які не вирішуються і не торгуються. Про це також Зеленський чітко сказав протягом усіх 10 годин переговорів. Що ще, друзі, повідомляють західні ЗМІ? Обговорюється варіант, за яким Україна нібито відмовляється від майбутнього членства в НАТО в обмін на реальні дієві ратифіковані гарантії безпеки від Сполучених Штатів та Європи, не на коліні, не в кулуарах, а через парламенти, підписи, закони, щоб це не було черговим Будапештським меморандумом. Але тут також є проблема, тому що курс на НАТО, ви знаєте, закріплений в Конституції України, і щоб його змінити, потрібно понад 300 голосів в парламенті. Чи вони знайдуться, також велике питання. До того ж, Угорщина, Сполучені Штати та деякі інші країни і так блокують вступ України до НАТО, тому якщо питання НАТО ставлять на паузу, дайте реальні тоді гарантії безпеки. А гарантії безпеки – це зброя, це санкції, це участь Союзників в захисті нашої держави, це якась компенсація збитків з боку Росії. Тому також ці питання теж залишаються відкритими. Окрема тема – це також вибори в Україні. Саме вона відіграла одну з ключових ролей у переговорах. Путіну важливо не просто прибрати Зеленського, а дестабілізувати Україну, занурити її, напевно, в хаос, політичні різні конфлікти, створити тут ґрунт для диверсій і роботи російських спецслужб. Зеленський заявив, що можливі рішення лише через референдум, бо тільки народ України має право вирішувати питання територіальної цілісності, і це прописано в Конституції. І саме це найбільше налякало, мабуть, Кремль. Тому підсумок, друзі, такий: позиції десь зблизились, десь розійшлись, переговори не завершені, попереду складні тижні, тиск, шантаж, спроби зламати Україну. Але це ще не кінець, звичайно, це можливо лише початок нової фази протистояння Росії проти України та всього Заходу. Україна вперше за довгий час дуже жорстко і відкрито сказала ні навіть тим партнерам, які намагаються тиснути заради миру. Йдеться не про емоції, а про принципи, це території, суверенітет і безпека. Тобто це не можна міняти просто на якісь обіцянки. Будемо спостерігати, уважно дивитись, слухати і розуміти, що відбувається, бо всі ці рішення, погодьтесь, безпосередньо впливають на життя кожного і в Україні, і за кордоном. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.